Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, двадцять восьме жовтня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Тож традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США. І того тижня ми в суботу з вами вже оглядали так ринок десь на годину, так вийшов наш розбір, тому сьогодні давайте вже швиденько пробіжимося, тим паче, на жаль, на сьогодні у нас майже на всіх інструментах ідуть консолідації. Так? Давайте подивимось індекс долара США, почнемо з денного таймфрейму. І на денному таймфреймі, як бачите, ми зупинились в зоні тижневого ведмежого блоку заказу. Так? Давайте перейдемо зараз на денний таймфрейм. Тут у нас вже сформована консолідація. Так? Можемо позначити верхній кордон, давайте це зробимо, і будемо вже спостерігати. Так, є в нас верхній кордон, є нижній кордон, і перейдемо на чотири години. Так, саме на чотиригодинному таймфреймі підкоригуємо зараз з вами. На чотирьох годинах в нас все співпадає. Добре, тож поки з вами чекаємо нормальну корекцію, тому що на тижневому таймфреймі в нас якраз таки майже закінчився лонг, так, як бачите, зараз зупинили консолідації, і чекаємо з вами вихід. Вихід з цієї консолідації будемо з вами тоді прогнозувати. Що ж, до індексу долара <clears throat> консолідацію з вами ми позначили. Давайте перейдемо до пари євро-долар, так, подивимося, що там в неї. Також почнемо зі старшого таймфрейму. Тут в нас йде пробійний рух шортовий, так, бачимо з вами. Ми знаходимося в консолідації і вже майже дійшли до нижнього кордону, так, цієї великої консолідації на тижневому таймфреймі. Хотілося б побачити нормальну корекцію, так, зараз саме на неї і чекаємо. Тож перейдемо з вами, давайте на денний таймфрейм, так, подивимось, що в нас тут. І на денному таймфреймі хотілося б побачити слабкість, так, для початку, для початку нормального корекційного руху хотілося б, щоб нам якнайменше так поглинули ось даний блок, який в нас є, відпрацювання шортове. Тож, зараз спостерігаємо з вами, давайте, мабуть, виділимо тут, перейдемо на нижчий таймфрейм, скоріш за все, в нас тут також йде консолідація. На чотирьохгодинному таймфреймі ми з вами ще в суботу так, показували верхній і нижній кордон цієї консолідації, бачили з вами вихід, ну і зараз саме знаходимось, знаходимось, йдемо майже до верхнього, верхнього її кордону. Є в нас верхній кордон, хотілося б побачити вихід, давайте ми його намалюємо, так, все ж таки хотілося б побачити вихід і продовження, продовження лонгового руху, але побачимо, що нам з вами покажуть. На цьому тижні ми з вами оглядали, є трошечки в нас новин, так, ну і на ці новини Подивимось, яке буде відпрацювання. Це в нас ближче там до кінця, здається, тижня. Ну, а зараз, що тут ми з вами позначали на денному таймфреймі? Добре, у нас була консолідація, і давайте ще раз тижневий, можливо, є якась референсна точка від старшого таймфрейму. Ну, на тижневому таймфреймі є бичий блок заказу, але він дуже волатильний. Тож, якраз таки давайте дійсно залишимо так прогноз на євро-долар. Все ж таки хотілося б побачити корекцію, ну і корекцію до верхнього, до верхнього кордону консолідації. Так, є в нас верхній кордон, який саме ми пробили і досі з вами не відтестували. Тож, будемо чекати і давайте перейдемо до британського фунту. Щодо британського фунту, майже так само. Так, є в нас пробійний рух шортовий, хотілося б побачити корекцію і на тижневому таймфреймі виділяли ми з вами пробитий хай. Є в нас пробитий хай, бачимо, вже зафіксували з тілом. Нижче нього є в нас референсна точка, зона бичого блоку заказу від тижневого таймфрейму. І на денному таймфреймі, здається, ще один бичий блок. Давайте спустимось, подивимось, ми його з вами виділяли. <clears throat> Дійсно, є зона бичого блоку заказу. Зліва у нас пустоти і розриви ліквідності. <clears throat> А вибачте, пустоти і розриви ліквідності, які хотілося, щоб ми проторгували, саме цим маркетмейкер і займається. Тож, для такої нормальної корекції, впевненої корекції в лонг, так, хотілося б побачити тест референсної точки, щонайменше це на денному таймфреймі зона бичого блоку заказу, так, або вже від старшого таймфрейму на тижні. Є. Давайте перейдемо. Ну, прогноз також на британський фунт залишається актуальним, так, все йде так, як ми з вами розповідали, але, на жаль, воно йде дуже повільно. Щодо євро-японської єни, так, давайте перейдемо, подивимося, що на ній тут на тижневому таймфреймі. Добре, на тижні бачимо з вами вихід з цієї консолідації, яку ми з вами позначали. Є в нас референсні точки, від яких, ну, від яких також хотілося б побачити <clears throat> відпрацювання шортове. Давайте тепер перейдемо з вами на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі дійсно є в нас вихід з консолідації, є тест, продовження лонгового руху, ну і зона ведмежого блоку заказу, який хотілося б, щоб ми протестували. Зараз його тестуємо. <clears throat> А зліва в нас тут що? А зліва у нас тут зона покупок, також остання зона покупок, від якої е, пішли покупки, і ми її саме пробили. Тож, якраз таки такі дві референсні точки, від яких ми чекаємо відпрацювання шортового, і хотілося б, щоб нам вже в кінці кінців показали, або то буде слабкість шортового руху, так, і ми підемо з вами на оновлення хаю, ну або дійсно ми повернемось в цю консолідацію і будемо вже чекати тоді побільше потенціал, так, до нижнього її кордону. Добре, євро-японська єна також в нас є. Давайте перейдемо на S and P п'ятсот.
Нічого нового, так, для вас тут не відкрию. Є в нас знову таки консолідація, яка позначалась ще з суботи, так, з нами, з вами, нами з вами. Ну і саме від нижнього до верхнього кордону <clears throat> зараз йде накопичення, зона бичого блоку заказу також у нас виділена, але, здається, від молодшого таймфрейму ми її відтестували і саме бачимо, відпрацювання лонгове було майже до верхнього кордону консолідації, ну і зараз ціну зупинили. Тож стоїть ціна майже на всіх інструментах, так, на всіх інструментах стоїть вона в накопиченні. Ми з вами можемо тільки чекати, так, і торгувати тоді саму консолідацію після збору ліквідності, так, всередину самої консолідації. Поки що так. Щодо S and P п'ятсот є, перейдемо до золота. І золото на чотирьохгодинному таймфреймі, а також своя локальна консолідація, знаходиться воно на історичних хаях. І зараз бачимо також, як і ті інструменти, які були до цього, відкрились, відкрився сьогоднішній день з гепом, ми його проторгували, ну і саме ціна нікуди не хоче йти. Адже зверніть увагу, на чотирьохгодинному таймфреймі ми стоїмо в одному діапазоні і тільки кидаємо шпілі, так, на мол-, на молодшому таймфреймі. Тож, поки нормального ніякого руху нема, виходу з консолідації нема, він був у нас коли в п'ятницю, так, бачите, в п'ятницю зафіксувалися ми все ж таки вище верхнього кордону консолідації, але в понеділок відразу ж нас повернули всередину цієї консолідації, майже до еквілібріуму, так. Тож також чекаємо, будемо дивитися, як відпрацюють новини. <clears throat> Ну а в консолідаціях так ми саме головне позначили верхній, нижній кордон, а вже в консолідаціях, да, думаю, вже ви самі знаєте, що потрібно робити. Давайте перейдемо на нафту, так, також сьогодні подивимось, що в нас тут. чотири години. Здається, це від денного таймфрейму у нас на нафті. Так, денний таймфрейм, є велика консолідація, яку також ми позначали. Дійшли ми до нижнього її кордону і від низу хотілося побачити відпрацювання лонгове як мінімум до верхнього кордону консолідації, а там вже будемо дивитись, чи дадуть нам вихід. Прогноз також залишається актуальним. Давайте спустимось на чотири години. Тут у нас просто своя локальна консолідація. Добре, ну так ходить, проторговує пустоти і розриви ліквідності нафта, нехай так і буде. Головне, що від старшого таймфрейму так ми бачимо з вами напрямок. Добре, давайте перейдемо до криптовалюти, почнемо з біткоїну. І біткоін, так, на чотирьох годинах. Що це ми з вами малювали? Ми малювали з вами консолідацію. Ціна прийшла до нижнього кордону, підзняла додаткову ліквідність і ми намалювали так пробійний рух лонговий, далі на продовження лонгового руху від старшого таймфрейму. Давайте на денний таймфрейм спустимось, подивимося, що там. На денному таймфреймі є в нас пробитий хай, добре, зона пробитого хаю, є локальна консолідація, яку ми позначали на чотирьохгодинному таймфреймі. Ну і зараз, так, дійсно, після тесту нижнього кордону хотілося побачити нормальне відпрацювання лонгове вже з підзняттям якоїсь ліквідності.
Також залишається наш прогноз актуальним. Давайте на годину спустимось, подивимося, що у нас тут на годинному таймфреймі. Ну і на годинному ми просто можемо чекати з вами нормальний вихід із консолідації, тому що до цього, як бачите, виходу не було. Все ж таки тілом ми фіксувались нижче даного рівня. Хотілося побачити нормальний вихід ціни, нормальний тест, так і вже продовження лонгового руху, тоді це буде співпадати з ось цим глобальним напрямком, так, який ми з вами позначали. Давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум також на сьогодні у нас консолідується. Ми показували локально так дуже велику консолідацію на чотиригодинному таймфреймі. Ось на денному таймфреймі в нас є ця консолідація. Як бачите, ми зробили вихід з неї. Так, був у нас вихід. Давайте цей зелений позначимо, все ж таки протягнемо трішечки правіше. Є. Ось. Що ми з вами позначали? Так, був вихід із цієї консолідації, ми прийшли знову таки майже в еквілібріум, спустились навіть нижче, але що у нас тут? У нас тут шпіль ще є, так, ми по шпілю ще не позначали. Ну, якраз таки, якщо позначати по шпілю, то, здається, майже до еквілібріуму ми якраз таки дійшли тілом. Ну і звідси хотілося, щоб нам вже показали. Є в нас на поки направлення шортове в цій консолідації, так, для того, щоб маркетмейкер так змінив направлення, можемо виділити ось цей блочок і давайте спустимось на чотири години. Так. На чотирьох годинах в нас а якраз таки вже і почалась ця сама нова консолідація. Позначимо пробитий лой, є в нас нижній кордон консолідації, є в нас верхній кордон консолідації. Ось, будь ласочка, слідкуйте, так, слідкуйте, де вийде ціна, і тоді з продовженням, вже коли нам покажуть напрямок, так, зможемо з вами зробити висновок, куди підемо далі. Так, чи зверху знімати ліквідність і знову таки на тест верхнього кордону консолідації після тесту еквілібріуму, чи спустимось <clears throat> нижче, якщо вже підемо, вийдемо за пробитий лой, так, дамо тест нормальний і продовження шортового руху. На ефіріумі, так, новосформовану консолідацію ми з вами вже показали, і давайте перейдемо до наступного. Наступна в нашому огляді Solana. Так, щодо Solana. Ми чекаємо продовження лонгового руху в великій консолідації. Так, є в нас велика консолідація. Що в нас тут було? Є, була локальна консолідація, зверніть увагу, тест нижнього кордону великої глобальної консолідації. Далі ми вийшли за верхній кордон, відтестували е, пробитий хай, добре, так, і верхній рівень консолідації. І зараз чекаємо з вами на продовження лонгового руху. Тож поки наш прогноз у відпрацюванні, також будемо чекати, подивимося, як закриється цей тиждень, чи відпрацює кінець та кінців наш прогноз. <laughs> Давайте спустимось на інший інструмент, це в нас атом. Так, щодо атому, чотири години, давайте все ж таки на денний таймфрейм перейдемо.
Тут у нас велика консолідація, добре, нікуди ціна не спішить. Хотілося б побачити нормальну глобальну корекцію, так яку ми показували від, здається, тижневого таймфрейму. Давайте на тиждень. Так, на тижні у нас є зона ведмежого блоку заказу, який ще стоїть нетестований. Ціну зупинили консолідації майже на лоях, як бачите, так, на тижневому таймфреймі. Хотілося б побачити нормальну корекцію і вже від корекції щось з вами так прогнозувати. Ну а поки на денному таймфреймі і на чотиригодинному в нас є своя консолідація, ми просто слідкуємо, так, слідкуємо, як ціна вийде і що буде робити далі. Ось наш є нижній кордон, який, здається, зараз ми тестуємо, так, і відтестували. Ні, до нього трішечки не дійшли, але можемо дійти. Тож, поки з вами спостерігаємо, також стоїть ціна в зоні накопичення, але це не перший інструмент, можливо, тому що якраз таки з наступного тижня, так, з наступного тижня в нас вибори, ну не в нас, а в Америці, вибори президента, тому, можливо, якраз таки цей період і буде такий тяжкий стосовно консолідації, ціни не будуть нормально ходити в наших інструментах. Ну, то, можливо, вже після всього цього нормально нам покажуть хоча б якесь направлення, так, хоча б на якихось індексах нормальних, щоб ми вже змогли зрозуміти на інших валютних парах, так, або інших своїх інструментах, куди ціна буде йти. Давайте перейдемо до APTOS. APTOS у нас що є пробійний рух лонговий на тижневому таймфреймі, є також вже була сформована така консолідація локальна на тижневому таймфреймі, бачимо з неї вихід. Зараз хотілося побачити нормальний тест в зону дисконт, і звідси будемо з вами чекати продовження лонгового руху, так як і намалювали. На денному таймфреймі також є в нас зараз останній пробійний рух шортовий, була своя консолідація, тесту нижнього кордону, на жаль, ми не дали. На зараз бачимо відпрацювання шортового руху йде, тож чекаємо ціну нижче. Хотілося побачити в діапазоні бичого блоку заказу, який ми з вами виділили. Ну, а краще всього, якщо ціна спуститься до пробитого хаю, так, хоча б пробитий хай знову таки відтестує до цієї зони консолідації, яка була нижче, і звідси якраз таки в зоні дисконт можна буде купувати, і буде нормальний тоді нормальний потенціал. Є, APTOS також поки нічого з вами <clears throat> змінювати не будемо. Давайте перейдемо на SUI. SUI у нас після оновлення історичного хаю, що зараз дає корекцію, і це все вже схоже на велику, на одну велику консолідацію, так як бачите. Давайте перейдемо поближче, подивимося, що в нас тут ближче до сьогоднішнього дня. Є проторговка. Ми чекаємо з вами, здається, від тижневого таймфрейму нормальну корекцію і продовження лонгового руху, щоб нам його показали. Або ж цей лонговий рух нам покажуть хоча б до пробитого хаю. Ось так. Так, будемо з вами чекати. Якщо це все одна велика консолідація, це був просто вихід з неї, так, то тоді нам повинні дати хоча б корекцію до верхнього кордону. Так, до верхнього кордону, а звідси з вами будемо спостерігати, чи на старшому таймфреймі ми вийдемо, зафіксуємо з тілом, чи ні. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі в нас пустоти, розриви ліквідності. Останній блочок ми з вами ось тут позначали. Давайте його просто протягнемо. Ну і цей блочок також стоїть ще не тестований. Так, тож чекаємо тесту хоча б якоїсь референсної точки, а там вже будемо з вами приймати рішення. Так, хоча відпрацювання лонгового руху, здається, звідси було б дуже таки нормальним. Показали б нам, наприклад, відпрацювання лонгового руху, зупинили б ціну на верхньому кордоні, так, пробитого хаю, який ми з вами показували. І при, ну, коли б нам показали слабкість лонгового руху на молодшому таймфреймі, вже десь на чотирьох годинах або на годинному, так, можна було б з вами якраз таки вже прогнозувати нормальний потенціал для походу ціни нижче, тим паче в нас ось тут зліва є пустоти, розриви ліквідності, які ціна захоче проторгувати, якщо покаже ось в цьому, в цій зоні слабкість, слабкість лонгового руху. Тож, щодо SUI, <clears throat> також з вами чекаємо, але є ймовірність, велика ймовірність того, що нам можуть показати слабкість лонгового руху і тільки відтестувати пробитий хай. Щодо SUI є, давайте перейдемо до Coin дев'яносто вісім. Так, у нас тут є своя локальна консолідація, є, ми з вами що чекали? Ми з вами чекали тест нижнього кордону, знаходимось майже в еквілібріумі, зараз у нас є направлення шортове, тест референсної точки, хотілося побачити тест ось цього блоку, так, від старшого таймфрейму. І після його тесту, ну, дуже таки він волатильний, дивіться, якраз, так, зараз це поправимо, а це зробимо нижче. Якраз він дуже волатильний, якщо брати його по шпилю, то вже ми його й відтестували. Так. Це можемо з вами поки видалити, нам не актуальне. Ну і якраз таки ось пробійний рух. Далі ми чекали ціну в зоні цього блоку. Як бачите, ціна прийшла, дала ще один пробійний рух. Тож зараз також чекаємо в зоні ось цього пом'якшуючого блоку і на оновлення, що у нас тут є, пул ліквідності. Ну ні, ліквідність тільки в нас ось за ось цим лоєм, так, за цим лоєм і якраз таки референсна точка — це нижній, нижній кордон цієї великої консолідації. Також будемо чекати ціну нижче, прогноз залишається актуальним, і давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. На чотирьох годинах є зона ведмежого блоку заказу, є пустоти, розриви ліквідності, які зараз проторговуємо. Тож хотілося б побачити, хотілося б побачити якийсь тест, так, і продовження шортового руху, так як ми з вами це і показали. Добре, Coin дев'яносто вісім є, і останній на сьогодні це TON. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, також зі старшого подивимося, що у нас на тижні. Так, здається, на тижні у нас просто йде відпрацювання шортове зараз після тесту. Так, є тест ведмежого блоку заказу, є тест, і зараз бачимо якраз таки відпрацювання. Відпрацювання йде через консолідації. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми прогнозували вихід. Так, вихід з цієї консолідації, тест нижнього кордону, і хотілося побачити продовження шортового руху. Дивіться, зараз це ось так відпрацьовує, але Є ймовірність того, що нам можуть просто в моменті зараз показати слабкість шортового руху, знову таки зайти в цю консолідацію і будемо з вами ще в зоні накопичення. Давайте підтягнемо верхній кордон, будемо з вами дивитись, так, спостерігати. На чотиригодинному таймфреймі, зверніть увагу, нічого такого немає. Є у нас тут пробитий лой. Добре, ми його відтестували і після тесту зараз стоїмо в консолідації. Локально, так, локально можемо також з вами показати цю консолідацію. Є в нас верхній кордон, є нижній кордон консолідації. І ціна стоїть майже в еквілібріумі. Як бачите, просто торкається еквілібріуму, так і дає відскоки. Ну, зараз чекаємо на нормальний вихід на молодшому таймфреймі, а далі будемо з вами дивитись також. Зверніть увагу, є зона ось такого блочка, є ведмежий блок заказу, який також будемо тестувати, і хотілося б побачити якесь відпрацювання від нього. Ну, а якщо його пробиваємо, то вже тоді хотілося б побачити нормальний його тест, так, і продовження лонгового руху вже в великій якійсь великій глобальній консолідації від старшого таймфрейму. Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!